Вас. Сьогодні в нас на екскурсії. У нас екскурсія присвячена історії нашого міста. Ми знаходимося зараз в історичній зоні міста, де сконцентровані всі основні архітектурні пам'ятки Прилук. Отже, історія нашого міста сягає досить глибокої давнини. Перша письмова згадка датується 1085 роком. На той час місто згадано було як Прилуки, город Застава. Це говорить про те, що на території нашого міста вже ще раніше були різноманітні поселення, люди проживали, але все ж таки перша письмова згадка датується лише періодом Київської Русі. І ось перед вами пам'ятник Володимиру Мономаху. Звичайно, 2-3 роки тому він мав інший вигляд, але історія його сягає не лише 2-3 років, а набагато більша. Зокрема, ще в 80-х роках на цьому місці знаходився інший монумент, який мав такий вигляд. Це були різні два пілони різного розміру, навколо них знаходився лавровий вінок. І ось коли вже Україна стала незалежною, виникла ідея створити першу пам'ятник, перші письмові згадки про наше місто. І серед скульпторів, серед краєзнавців, звичайно, були різні версії, як має виглядати пам'ятник. І ось наш місцевий скульптор Семен Тихонович Кантор зупинився на тій версії, що пам'ятник повинен мати саме такий вигляд, коли сидить Мономах, в одній руці тримає перо, в іншій сувій паперу. І, звичайно, виникала думка, де ж краще поставити цей пам'ятник, чи на центральній площі замість пам'ятника Леніна, чи може в якійсь іншій частині міста, чи можливо за Спасо-Преображенським собором, але все ж таки було вирішено саме в цій частині міста. Оскільки свого часу тут було знайдено фрагменти кераміки періоду Козаччини, періоду Київської Русі. І ось той монумент, який знаходився тут, який був встановлений ще в 80-х роках, звичайно, його потрібно було якось переробити, демонтувати, щось з ним зробити. І було вирішено пілони вирівняти, об'єднати під єдиною шапкою, цей лавровий вінок прибрати і пам'ятник Мономаху поставити поблизу тих пілонів.
Загород. Іди сюди. Білгородського, блін, на площі, там, де Прилуцький дзвон.
І ось цей монумент, ви ще пам'ятаєте, минулого року він виглядав, саме в такому вигляді він був, з пілонами.
В общем, там, де у нас був останній дзвоник.
І ось коли минулого року проводили реставраційні роботи, прокладали тут площу Мономаха, встановлювали гарно.
Самі
І пам'ятник Мономаху, звичайно, також змінили. Змінили пілони, їх взагалі прибрали, а сам пам'ятник Мономаху поставили на постамент. І тепер він саме в такому вигляді. Звичайно, наше місто в повчанні Володимира Мономаха згадується саме таким чином, що одного разу Володимир Мономах ішов своїм військом без зброї і потрапив на 8-тисячний загін половців. Що половці не розгромили, вони обійшли половецький загін, сховалися в Прилуцькій фортеці заставі, а на другий день, наздогнавши половецький загін, його розбили. Ось це перша письмова згадка про наше місто. Звичайно, місто згадується не лише в повчанні Мономаха, воно згадується і в інших джерелах, зокрема в Іпатівському літописі.
Під датою 1138 рік. Згадується воно і під такою датою, як 1239 рік. Саме тоді на наші землі прийшли монголо-татари, і місто Прилуки постраждало, воно було знищене, перетворилося на городище. Згодом в історичних документах місто згадується лише у 1459 році. Саме тоді воно належало Великому князівству Литовському. На той час воно також проіснувало зовсім недовго, 40 років, і знову ж було знищене військами хана Менглі Герея. Він також був вперше побудований у дереві в 1653-55 роках.
Преображенський собор.
А потім прилуцький полковник Гнат Галаган почав її будувати в камені. Це споруда п'ятикупольна, висота до останнього карнизу сягає 13,5 метрів. Товщина стін у різних частинах собору від 1,9 до 2,2 метрів. Дзвіниці немає, тому дзвіницю будували разом із Миколаївською церквою також за кошти прилуцького полковника Гната Галагана в 1720-х роках. Ми бачимо, тут багато зараз дзвонів. З самого початку там було 7 дзвонів, і один із них важив 121 пуд, де було написано «Дарований сім'єю Гната Галагана». Цікаво те, що кілька років тому тут також помістили дзвін досить такого значного розміру, на якому написано, що він вилитий за кошти Котелинця і Коптєва. І зверху на бані такі люкарни, в яких розміщені годинники. А коли це на початку ХХ століття тут годинники існували, потім, коли був період Радянського Союзу, звичайно, церкви не існувало, і в період війни взагалі ця споруда досить постраждала, і годинників не було. І ось коли відкривали цю площу у 2011 році, то за кошти мецената Коптєва було встановлено ці годинники. І всі ви знаєте, що вони періодично б'ють. Ну, мелодійний такий бій. Цікаво те, що ще в період, коли місто знаходилось в період Полтавської губернії, це у середині 19 століття, в місті працювало чимало ремісників, і серед яких був і такий церковник, годинникар Мойсей Шульман. І ось цей Мойсей Шульман створював годинники, на яких написано було «Город Прилуки Мойсей Шульман». Був дуже гарний він такий майстер часових справ. І ось він одного разу створив такий годинник, який складався лише з однієї стрілки. Як би цю стрілку не рухали, як би її не знімали, наприклад, зняли через там день-два, могли поставити її знову назад. І ця стрілка показувала точну годину, можна сказати, хвилина в хвилину. І, на жаль, до сьогоднішнього часу цей механізм не зберігся, немає згадок, де міг цей механізм бути, можливо, годинники, де знаходилися з цим механізмом, на жаль, немає. Є лише згадки про те, що був такий майстер і створив такий часовий механізм.
Що стосується ще нашого міста в період козаччини, то перш ніж ми підійдемо до першої кам'яної споруди нашого міста, хотілося б сказати, що саме в період козаччини виникають і перші вулиці в Прилуках, були зовнішні і внутрішні. Зовнішні, наприклад, вели від стін фортець до інших населених пунктів, а на внутрішні за допомогою них можна було переміщуватися по фортеці. Окрім того, звичайно ж, в період козаччини люди жили не лише у фортеці, вони в основному селилися за межами неї, оскільки кожному хотілося мати свій будинок, город, якісь поле, якийсь сад. І тому, коли у 1781 році Прилуцька козацька фортеця вона згоріла, то вже люди, які ж селилися за межами фортеці, вони якби влилися у оце, можна сказати, в оце місто. І так виникли історико-побутові райони, які сьогодні всі ви знаєте. Наприклад, такі історико-побутові райони, як Сорочинці, Рокитне, Квашинці. Як ви думаєте, звідки походить назва Квашинці? Так, квасили капусту, огірки, там помідори. А Сорочинці? Як ви думаєте, які версії? Ще які версії?
Сорочки.
Ні. Є такі згадки про те, що там гніздилось дуже багато сорок. І перший поселенець, який почав там жити, отримав прізвисько Сорока, Рокитне. Як ви думаєте, звідки походить назва?
Ракети літали.
Ні. Там росла така рослина, як рокита. Тобто, наприклад, Кустівці походить назва від того, що там жив Супрун Кустівський. Ось. Це, що стосується нашого міста в період козаччини. Хочу сказати ще й те, що саме в той час місто було значним таким торгівельним і ремісничим центром. Перші ремісничі організації в Прилуках виникли у 1633 році. Саме тоді Єремія Вишневецький видав привілеї на заснування кількох ремісничих цехів. Згодом, звичайно, кількість цехів збільшувалася. Були цехи кравецькі, шевські, ткацькі, ковальські, різницькі, хлібників. Цех мав свій прапор, мав свою цешку, таке умовне позначення, яке передавалося з рук в руки і свідчило про те, що мають бути збори того чи іншого цеху. Ось. Ну, звичайно, що стосується міста як торгівельного центру, то щопонеділка, щоп'ятниці тут проходили базари. І приблизно на тому місці, де в нас і зараз знаходиться. Це ми навіть можемо побачити на карті, де розміщені лавки. Ну і, звичайно, були ярмарки. Ярмарки розміщувалися за стінами фортеці. Ну, наприклад, на тому місці, де зараз у нас історико-побутовий район Квашинці. Свого часу було 2, 3, а то й 5 ярмарків. Були такі ярмарки Іванівські і Дмитрівські, які діяли протягом 200 років. І ось сьогодні в нас відродився Воздвиженський ярмарок у вересні місяці, і ось започаткований Миколин ярмарок, який буквально ось на днях пройшов. Ну, а зараз я вас запрошую до першої кам'яної будівлі нашого міста, полкової скарбниці. Будь ласка, пішли.
Основної споруди нашого міста, побудованої у 1714 році за кошти прилуцького полковника Гната Галагана. Тут був його дворище, коло дворища був якийсь сад, город, і ось він вирішив на своєму дворищі будувати цю споруду. Вона одноповерхова, з підвалом, товщина стін сягає до 1 метра. Спочатку тут зберігали, воно використовувалося як канцелярія, а потім для зберігання козацьких клейнот, коштів полку, тобто всього найціннішого. Зараз ця споруда пустує, тут нічого немає. Поблизу ми можемо побачити пам'ятник невідомому козаку. Історія його також досить цікава. На початку 90-х років по вулиці Київській навпроти пам'ятнику рили котлован і натрапили на труну. Коли відкрили, дивляться, що таке, там знаходиться козак. Над головою була шапка, пробита скроня. Звичайно, виникло питання, куди його перепоховати. Ось кращого місця не знайшли, як ось саме тут. Згодом встановили пам'ятник, де написано «Невідомий козак 18 століття». І сьогодні в нас є сучасні прилуцькі козацькі полки, які щороку на 14 жовтня вшановують пам'ять цього козака. Що стосується ходів, про які ми говорили, то приблизно вони знаходилися, це провалля, ось десь приблизно на цій території, десь тут. На жаль, я не мала можливості сюди прийти, але десь приблизно на цій території було знаходилося провалля. Ну, це говорить про те, що, можливо, від полкової скарбниці до річки Удай, можливо, був підземний хід, який слугував для того, щоб на випадок небезпеки все найцінніше можна було винести і заховати, тобто винести до річки Удай. Ну, а там уже куди скаже полковник, тоді віддавати. Згадуючи про першу кам'яну споруду Прилук, не можна не згадати про цю людину, Гната Галагана, завдяки якому були побудовані ці архітектурні споруди. Ось це Гнат Галаган. На жаль, малюнок поганий, але все ж таки обриси можна побачити. Гнат Галаган, він походить із невеличкого села Омельники, що на Полтавщині. Ось з юних літ він прибився до Запорізької Січі, де зажив слави такого козака Шибеника, Пройдисвіта. Ось. Він навчився там гарно вправляти шаблею, сидіти на коні, спілкуватися з людьми. А сам він був неписемним, але це не завадило йому згодом керувати полками. Спочатку він керував і Компанійським полком, а згодом і Прилуцьким полком з 1714 року, Прилуцьким полком.